шостого грудня День Збройних сил України та День Святого Миколая у волонтерському центрі «Шостка Добро» говорили про мужність, відвагу українських військових, які захищають Україну.
Наші миколайчики – це саме сьогодні наші військові, які дарують нам сьогодення, які дарують нам сонечка, які е, дають можливість оцим дітям сьогодні навчатися. Тому наші подарунки поїхали вчора для військових у всі напрямки, на всю лінію фронту, яка найбільше сьогодні в світі. Сьогодні ми запросили до нас на свята наших військових. Головне, що сьогодні поряд з ними буде молодь. Молодь, ті хлопці, яким сьогодні шістнадцять років. І через два роки, не дай Бог, не закінчиться ця клята війна, вони будуть боронити кордони нашої держави. Тому м, оце єднання сьогоднішніх військових і патрі-, молодої молоді – це дуже і дуже важливо.
Почали захід хвилиною мовчання за загиблими героями України, які віддали найцінніше у цій боротьбі – свої життя. Світлана Субтельна, координаторка волонтерського центру «Шостка Добро», говорить, зараз купувати дрони для наших військових – найперше завдання всіх волонтерів.
Ми сьогодні знову відкрили банку на дрони, бо тільки дрони сьогодні можуть нас захистити. Ми повинні зробити подарунок хлопцям дрони і в лапках подарунок для е, ворожин наших. Тому просимо відгукнутися, просимо донатити на дрони, бо сьогодні без дронів війну ми не виграємо.
Слова Світлани Олександрівни стосовно важливості дронів підтримав Віталій Ляшок, військовий, який знає, які потреби захисників можуть допомогти закрити зараз волонтери.
Враження дроном, скажімо так, більш точніше, ніж з артилерії. Бо е, камера на е, окуляри або на пульт е, оператора передає те, ну, куди він саме спрямовується. Тобто е, в рази точніше вражає він, е, скажімо так, ворога, ніж арта. Ну, певні об'єкти їм можна тільки, скажімо так, вражати арта, ну, вона не замінює арту, я наголошую, але, скажімо так, по легкої броні, по піхоті, по укриттям воно працює дуже-дуже ефективно. Оця пташка залітає прямо ось в такий окопчик. Ось такий окопчик прямо залітає.
Єдине побажання присутніх на заході військовослужбовців і, звісне, єдине для всіх нас, українців, скоріше перемога, яка припинить загибель людей. І тим, хто сьогодні школярі, не доведеться брати до рук зброю.
Ця війна забрала найдорожче і найцінніше. Вона забрала ваше дитинство, вашу юність. Не забувайте, що вона, що війна, вона всюди, і дійсно війна.
І я бажаю, щоб вона не прийшла в кожен дім, бо е, дуже остро відчувається той, в кого там рідні. Я бажаю, щоб ваша молодість, ваша зрілість відбулася вже без, без війни і відбулася без мобілізації. В мирній країні, яку відбудовують, яку е, піднімають економічно і в якій ви будете хотіти жити, працювати, здобувати освіту, професію, здобувати якийсь високий рівень життя і досягати успіхів.
Найстрашніше бачити гибель товаришів, говорять присутні на заході військовослужбовці. Ігор, який отримав тяжкі поранення у бою, зараз прикутий до візка. Чоловік ще відновлюється після тяжких травм.
У мене зараз два племянника росте, я не хочу, щоб вони це бачили. Це переживали. Коли гибне товариш, там, друг твій. Головне пам'ятати усіх тих, хто захищав. Бо це люди, ну, реально, хто дав своє життя за Україну, той вже є героєм України.
Від волонтерського центру «Шостка добро» Ігорю передали доріжку, яка допоможе йому скоріше стати на ноги.
Ми сподіваємося, Ігорю, що ти обов'язково на слідуючий рік приїдеш до нас без візка, а на своїх ногах. Тому бажаємо тобі дуже здоров'я.
Вже сьогодні один з таких дронів передали бійцям тринадцятого батальйону, в якому воюють шосткинці. Днями пташку вже використовуватимуть за призначенням.
Дякую всім <clears throat> від сто п'ятдесят третього окремого батальйону за такі подарунки, які добре допомагають хлопцям на передовій.
А поки Зе Ес У виборюють для всього українського народу перемогу, кожен зараз волонтер і всі як можуть допомагають армії своїми донатами, бо всі люблять і вірять в перемогу заради мирного, щасливого майбутнього нашої України.
Фундамент, підґрунтя для того, щоб жили щасливо і достойно, це розуміти, що в своїй країні, як казав ще поет наш, своє щастя і воля, і доля. Так що любіть Україну і всі інші дії, які ви будете робити, це для того, щоб жити в цій країні і побудувати таку країну, про яку мріяли, ну, кращі наші герої, які загинули.
Напередодні найулюбленішого дитячого свята Дня Святого Миколая до обласного центру соціальної реабілітації дітей, який вже багато років працює в нашому місті, завітали почесні гості. Та не одні, а з подарунками до свята та різноманітними корисними цікавинками.
Сьогодні ми вітаємо дітей з святом Святого Миколая. Привезли їм тематичні подарунки. Спільно з організацією ЮНІСЕФ ми проводимо цей захід. Сьогодні ми говоримо на теми вибухонебезпечних предметів. Також ми будемо розмовляти на теми Пожежної безпеки та сигналу повітряної тривоги. Як діяти, що робити, куди спускатися, як берегти себе в таких випадках.
Сьогодні ми насамперед приїхали до діток привітати їх із святами. Також стартувала кампанія шістнадцять днів проти насильства. В рамках цієї кампанії ми відвідуємо різного роду установи, заклади, де проводимо різного роду заняття. Сьогодні у нас планується проведення арт-терапії з дітками. Наші психологи з ними трішки помалюють. Ми їм привезли цікаві іграшки. Вони матимуть змогу їх власноручно розмалювати та прикрасити ними новорічну ялинку.
Директор центру розповідає, що їхня організація давно співпрацює із представниками ЮНІСЕФ, із Державною службою надзвичайних ситуацій, адже діти в центрі регулярно змінюються. І вся інформація, яку доносять до вихованців закладу, завжди залишається актуальною.
Представники ЮНІСЕФ не перший раз у нас, вони вже нам надали для нашого укриття ліжки, матраси, і зараз вже діткам є де, ну, тобто поночі вже не треба туди-назад їх ганяти, вони можуть відпочивати у безпечному місці. А Д С Н С ми завжди з ними працюємо, вони до нас приходять, поки, ну, проводять свої мероприятия, показують, як тушити вогонь, які предмети будуть небезпечні.
На жаль, реалії сьогодення такі, що в переддень свята гості дарують не тільки подарунки, а перш за все доносять до дітей дуже важливу інформацію, що стосується військових реалій.
Якщо, наприклад, немає укриття, куди ви будете спускатися? Що будете робити?
Дві стінки.
Дві стінки. Правильно. Правило двох стін. Воно досить гарно рятує, рятує людей, тому що зазвичай ворогом використовують снаряди фугасної дії. Тобто при потраплянні в будинок, при потраплянні в якусь стіну, він вибухає. Тобто перша перешкода – це він, він починає вибухати. Далі летить шквал осколків, шквал уламків, залізобетона і летить, вдаряється в цю другу стіну. І друга стіна вже рятує людей. І, звичайно, що будь-яка виямка, заглиблення, а якщо почули вибухи, будь-яке заглиблення, що все, що нижче уровня землі, це все безпечніше, ніж знаходитись, просто стояти на вулиці.
Під час святково-пізнавального заходу вихованці реабілітаційного центру також позаймалися з психологами, отримали в подарунок солодощі та планшети з зошитами, розмальовками, коміксами і наклейками. А також розмалювали ялинкові кульки, якими потім і прикрасили ялинку.
Флаг України, а поверху сніжинки там з однієї сторони, а з другої герб.
На ялинку якусь і хатину.
Загалом хлопчики та дівчатка від трьох до вісімнадцяти років, які зараз в реабілітаційному центрі перебуває близько сорока, отримали від спілкування з гостями масу корисної інформації і позитивних емоцій. І хоч переддень Святого Миколая видався не таким безтурботним, яким би міг бути, кожен з дітей вірить у те, що добрий чарівник зробить так, що все буде добре, а у кожного з цих маленьких українців збудеться найзаповітніша мрія. Учні п'ятого класу Шосткинського ліцею у День Миколая шостого грудня не тільки отримали подарунки самі, а й вирішили долучитися до доброї справи – взяти участь у благодійному ярмарку для Зе Ес У. Для цього хлопці та дівчата святково вбралися і прийшли до волонтерського центру «Шостка Добро», де пропонували всім, хто заходив до приміщення, купити товар на всяк смак. Ініціював таку акцію батьківський комітет класу.
Наш п'ятий А дуже дружний. І ось ми запропонували провести таку акцію для Зе Ес У. Збір. Діти дуже зацікавились, і ось ми сьогодні долучились до цього свята. Вчора була дуже продуктивна вечірня робота, всі готувалися.
Серед принесеного дітьми солодощі, вироби хендмейд, домашня випічка, навіть гноми. Все зроблене дитячими руками заради того, щоб допомогти Збройним силам України.
Ми з бабусею виготовляли його два дні. Мені допомагала бабуся, ото борода із ниток, обичних ниток, ноги із труби якоїсь, а все остальне синтепон і клей.
Я принесла тут блокнотики, колечки, такі мафіни, лаваш. Ну, я багато чого принесла.
Я принесла ось такі слайми, я сама їх виготовляю, та ще прикраси із резинок.
Я принесла ось такий брелок та ось таке е, на шию, намисто.
Ти сама виготовляла?
Е, бісер тільки сестра допомагала і ось це прикріпити сестра.
Створювала таке?
І все. А все інше сама.
А що ти приніс?
Я приніс е, три отаких гномики. Вони виготовлені з отакого, ну, отакої от резинки жовто-блакитної. Всередині вони наповнені пухом та м, де, ну, у цьому є трішки шерсті моєї собаки. Вони будуть гарним оберегом для кожного дому.
Виручені кошти хлопці та дівчата віддадуть волонтерам, а ті вже використають їх за призначенням, бо запити від військових надходять постійно.